А далі поговоримо про ціни на нафту світові і, відповідно, ціни в Україні. Російський «Лукойл» має проблеми в роботі своїх зарубіжних підрозділів. Причина – санкції США і Великої Британії. Про це повідомляє Reuters. Зокрема, Ірак скасував три поставки нафти, які планував зробити «Лукойл». Через обмеження компанія не може наймати судна для перевезень. Торговельний підрозділ російської компанії у Женеві скорочує працівників. А у Фінляндії мережа заправок може закрити частину АЗС. Банки блокують платежі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А-95 на прямому зв'язку зі студією. Пане Куюн, вітаю вас.
Доброго ранку.
Санкції Сполучених Штатів Америки вступають у дію 20 листопада, але що вже зараз відбувається на паливному ринку Європи? Скільки там зараз ще лишається російської нафти?
Ну, насправді на ринку Європи взагалі немає російської нафти, і за виключенням постачання в Угорщину і Словаччину, до речі, українською територією. І це от викликає багато запитань вже давно. Да? От ми самі начебто боремось і всіх закликаємо накладати санкції, а самі продовжуємо качати російську нафту в Угорщину і в Словаччину. Але ж, ну, наскільки мені відомо, то була дуже наполеглива таке прохання дуже від європейських партнерів, то, щоб ми цей транзит подовжили для Угорщини і Словаччини, які начебто не можуть забезпечити себе альтернативними постачаннями. Між тим, от зараз подивимось, от американські санкції, вони вже ставлять остаточний, здається, хрест на цих постачаннях, оскільки в ту ж Угорщину йдуть нафта і <clears throat> нафта з Лукойла і з Роснафти у більшості своїй, і Орбан вже збирався їхати до Трампа, але Трамп вже заявив, що вони відмовили у виключеннях. Відповідно, зараз і подивимось, чи можуть вони альтернативну нафту постачати чи ні. Зокрема, йдеться про постачання з Адріатики. Це якщо уявити мапу, да, то це з півдня, з Хорватії нафта буде підніматися вгору до Угорщини. Зараз вона надходить від нас, тобто зі сходу. От, в принципі, оце і всі виключення, які на сьогодні є, і схоже, що історії російської нафти в Європі, ну, приходить кінець.
Пане Куюн, а що зараз із цінами на бензин, дизель у Європі? Тому що от Reuters пише, що 5 листопада на тлі загального падіння на фінансових ринках, це я цитую, та сильного долара США, поки інвестори оцінювали перспективи пропозиції, ціна на нафту знизилась. Також зростання запасів сирої нафти в США впливає і рішення ОПЕК+ про збільшення видобутку нафти з грудня. То чому вартість нафти знижується, а ми у себе помічаємо, як ціни на стелі навпаки зростають?
Йдеться, в жовтні ми спостерігали таку аномалію, коли нафта була стабільна, більш-менш навіть падала, бензин був стабільний на світових ринках, скраплений газ, а дизпальне дуже різко подорожчало. Подорожчало майже на $100 за тонну. Це якщо коштувало 600, то зараз це біля $700 за тонну. Чому так? Тому що, знову-таки, крім штатівських санкцій, є, нагадаю, 19-й пакет санкцій Євросоюзу, який, ну, чесно кажучи, можна назвати навіть революційним. Чому? Тому що він забороняє імпорт нафтопродуктів, зокрема й дизпального, це основна позиція в європейському імпорті енергоносіїв. Забороняє імпорт з країн, які є імпортерами російської нафти. Тобто виробляють фактично із російської нафти. Тобто йдеться насамперед про Туреччину, йдеться про Індію, які є найбільшими імпортерами нафти та нафтопродуктів з Росії. Відповідно, європейським компаніям треба замістити це в ці величезні обсяги, і це створило попит дуже великий, відповідно, ціна злетіла, і ми це теж відчули. Відчули і бачимо, що на колонках от у нас там до 1 гривні на літрі нещодавно додалася ціна. Зараз бачимо, що це завжди так відбувається. Це було і 23-го року, коли заборонили постачання з Росії. Тоді теж був такий ажіотажний попит. І він дуже швидко минув, і, як бачимо, все владналося. Я думаю, що і зараз ми бачимо всі ознаки того, що потихеньку ціна падає, хоча вона ще оті $100 вона не відіграла.
А чи спостерігається дефіцит дизелю, бензину у нас в Україні на тлі дефіциту в Європі?
Дивіться, я б не назвав це дефіцитом, да, але б я можу сказати про певний ресурсний дискомфорт. Чому він виник? Він виник, по-перше, через те, що до нас припинилося постачання зі Словаччини, оскільки там на двох заводах в Угорщині і Словаччині відбулися незрозумілі диверсії, пожари, якось та пожежі, якісь одночасні, да, так дуже підозріло. А по-друге, литовський завод Орлен Летува зупинився на ремонт ще у вересні і весь жовтень простояв на ремонті. Це наш відомий давній постачальник. І крім того, Нашими спецслужбами був введений з 1 жовтня посилений контроль постачань з румунського порту Констанца. Це величезне джерело постачань, до 25% дизпального через нього постачалося, да, раніше. І, відповідно, з того напрямку теж зменшилось постачання. Відповідно, от такий форс-мажор відбувся, і на тлі того, що ціна ще й зростала, тому все, ну, як то кажуть, біда не приходить одна. Тому дійсно був дуже напружений жовтень. Зараз поки ця напруга ще триває, ми бачимо, але начебто ми бачимо, очікуємо буквально от сьогодні, ще вчора очікували, сьогодні очікуємо рішення на послаблення контролю за постачаннями з Констанції. Виходить з ремонту литовський завод, тому я думаю, що буде зараз полегше.
Тобто можна розраховувати, що ціна того ж самого дизеля, який на найбільших мережах України на стелах піднявся на гривню, а на деяких навіть на дві, вона може впасти?
Це буде залежати не скільки від постачання, це буде залежати від того, що в світі буде відбуватися. Якщо там ціна впаде, то відповідно впаде вона і у нас. Вона вже почала падати, зі тих $100, здається, 26 вже відіграло, але не всі 100. Тому очікуємо на те, що заспокоїться європейський ринок дизпального і ми разом з ним.
Ну і що ОПЕК плюс у грудні збільшить видобуток. Правильно, це також вплине?
Ну, це буде, скажімо так, другорядний фактор, оскільки ми і зараз не бачимо скачка цін на нафту, але на дизпальне зросла ціна, тому що на нього є попит саме через санкції, да, які запрацюють аж з січня, але компанії вже шукають нові, не російські, не токсичні джерела постачання, і, відповідно, є певний ажіотаж, і ціна відреагувала таким чином.
Пане Сергію, дякую вам за ваші коментарі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А-95.